В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. До таких новин. Глава дипломатії Є С Жозеп Боррель зазначив, що події в Україні загрожують глобальній продовольчій безпеці, і Є С обговорить з генсеком ООН перспективу відновлення зернової угоди. Цитую, це зачіпає всі країни, але особливо найслабші та найбідніші. У серпні дві тисячі двадцять другого року ООН відіграла вирішальну роль у пом'якшенні цих страждань за допомогою Чорноморської зернової ініціативи. Однак у липні Росія вирішила відмовитися від цієї угоди, написав Боррель у своєму блозі, зважаючи на тиждень високого рівня Генеральної асамблеї ООН, який відкривається в Нью-Йорку. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас.
На вашу думку, як ООН може повпливати на Путіна в питанні відновлення зернової угоди?
Ну, дивіться, а насправді ми маємо розуміти таку одну важливу річ, що коли зернова угода до цього функціонувала, а то безпосередньо це була домовленість між е, Туреччиною, ООН і Росією. Ми якраз домовлялися з Організацією Об'єднаних Націй і з Туреччиною. Тобто ми безпосередньо з Росією переговори з цього приводу не вели. І, власне кажучи, зважа, ну, зважаючи на той момент, що справді зернова угода відіграла дуже важливу роль для тоді стабілізації цін на продовольство і взагалі для, а це теж важливо, тобто тут важливо не, не просто сам факт того, що наше зерно а, там дійшло до країн глобального півдня, хоча це теж було, але і той момент, що взагалі доступність нашого зерна, вона впливала на цінову ситуацію в світі. Власне, по суті, Організація Об'єднаних Націй, вона тут е, виступала одні, як однією з таких найбільших заінтересантів, щоб ця модель а, все працювала. Тому я думаю, що зважаючи на те, що на Генеральній асамблеї буде присутній і Ердоган, і Володимир Зеленський, а так також розповідають, що має бути Лавров представлений, тобто Російська Федерація ним буде представлена. Не виключно, що, можливо, представники ООН за участю а, західних наших партнерів, вони з Росією спробують вплинути на неї, а, щоб зрештою зернова угода а, відновилася. Тут є, який є момент? Дивіться, що якщо Росія власне на це не піде, а, то зернова угода деякою мірою, хоч, можливо, і в більш такому небезпечному варіанті, але вона може все рівно відновитися. От я хотів би звернути увагу на той момент, що а, вже декілька кораблів а, пройшли по цьому, скажімо так, новому прокладеному маршруту, а тимчасовому коридору, абсолютно вірно, і е, це теж дуже важливий показник.
Тимчасовому коридору, так.
Тобто, е, я думаю, що це є теж своєрідним сигналом в сторону Росії, що якщо ви е, не підете на е, те, щоб е, включитися в цей процес з Організації Об'єднаних Націй, то, власне, ми знайдемо і інші варіанти, як цей процес запустити. Інша справа, що, помітьте, Росія, розуміючи це, я думаю, вона тому зараз намагається так активно наносити удари по нашій інфраструктурі, а в тому числі портовій інфраструктурі на півдні країни. Тобто, от якщо ми подивимось, майже кожен тиждень є інформація про обстріли чи, от, наприклад, Одещини, Одеси, Одеського порту, чи, наприклад, наших дунайських портів. Тобто Росія намагається, по суті, зруйнувати саму можливість, нашу можливість, власне, проводити ці важливі експортні моменти.
І от до того, що ви вище вже згадали, дійсно у суботу міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков заявив про те, що ви згадали, перші цивільні судна скористалися тимчасовим коридором для вивезення пшениці до країн Африки та Азії. Що ми знаємо взагалі, як сьогодні працюють порти Великої Одеси, бо є інформація, що й британська розвідка допомагає забезпечувати безпеку в Чорному морі для вивезення саме продовольства. То як працюють порти? Чи не працюють?
Ну, ми бачимо, дивіться, ми бачимо, що в цілому є а, там з боку влади теж велика координаційна а, в цьому плані активність. Ну, тут, тут як і Кабмін, так і, наприклад, Офіс президента грає, той же заступник голови президента Ростислав Шурма, який, по суті, курує частину економічних процесів, вироблення економічної політики і взаємодію з різними економічними гравцями. Тобто цей момент, він є присутній, і я думаю, що це частково впливає на нашу стратегію, на вироблення нашої стратегії, як відкрити нам, додатково відкрити наші порти. Тому що якщо подивитися на ситуацію зараз, то насправді, наприклад, ті ж дунайські порти, вони десь до, я бачив різні оцінки, але щодо двох мільйонів тонн зернових вони могли б вивозити. Ну, тобто, якщо ми говоримо про саме дунайські порти. Але справді тут є питання в тому, щоб е, могли українські порти безперебійно функціонувати, от справді порти Великої Одеси, про які ви згадали, е, не боячись, не боячись постійних обстрілів і ударів. І тут е, теж дуже важливий момент, чи все ж таки наважаться західні країни, як на мене, е, якщо Росія не погодиться, зрештою, на приєднання до зернової угоди, е, офіційно сказати, що вони готові взяти на своєрідне, ну, авіаприкриття цих портів, щоб, власне кажучи, цей зерновий коридор зміг функціонувати. Тому що я все ж таки думаю, що Росія, а, вона боїться насправді а, потопити торгівельні кораблі. Вони, звісно, будуть розповідати, що готові до цього, але для них самих це може створити а, додаткові проблеми в плані взагалі світового судноплавства. Тобто вони можуть за це отримати насправді додаткові санкції і обмеження з боку інших країн. Тому тут мені, як, як мені здається, наша позиція є достатньо сильною, а, тому що а, в тому плані, що взаємодіючи з Росією, в тому плані, що якщо вона не буде погоджуватись, то, власне кажучи, все рівно в тій чи іншій формі, а, мені здається, тут відновиться а, це судноплавство, яке було.
І от ще е, одне питання. Президент Російської Федерації в обмін на повернення до Чорноморської угоди, ми пам'ятаємо, що вони бажали послаблення санкцій, а для України вже чітко позиція є, що це неприйнятно. І от, е, на вашу думку, хто, окрім ООН, сьогодні може лобіювати з однієї сторони інтереси Путіна, так, а з іншої сторони і підігравати Україні, щоб стати посередником і на себе, так би мовити, одягнути ось цей орден, що саме ми посприяли у відновленні зернової ініціативи?
Ну, мені здається, що це є однією з ключових, насправді, завдань від Генеральної асамблеї для Ердогана. А, тобто, тому що Туреччина – це та країна, яка достатньо багато виграла від зернової угоди. А давайте не забувати, що а, її участь в зерновому коридорі – це в тому числі була, була з великою вигодою для самої Туреччини. Тобто, за різними оцінками, а, вони заробили і лише на логістиці, на розвитку власної а, промисловості, яка пов'язана була з переробкою українських зернових, вони заробили мільярди доларів. Тому я думаю, що Ердоган, він точно є одним з ключових заінтересантів а, в тому, щоб зернова угода відновилася. І помітьте, що якраз турецька сторона, вона це питання активно піднімає. А інша справа, що а, є моменти, пов'язані з позицією самої Росії, яка намагається просто вишантажувати у світі, а, скажімо так, для додаткові для себе преференції і десь а, спробувати через ситуацію з зерновою угодою обмежити для себе, ну, тобто вплив санкційного режиму. Да? В першу чергу, помітьте, що їх цікавить. Їх цікавить банківська сфера, тобто повернення до свіфту, і це один момент. А другий момент, їх цікавить питання, пов'язане з продажем а, власних добрив. А, бо на добривах, ми, ми про це інколи забуваємо, але вони на добривах заробили, заробили в минулому році просто мільярди доларів. І, і це, до речі, ті слабкі їх точки, на які можна, мені здається, ну, зважаючи на той момент, що а, навіть без Росії, по суті, ми можемо відкрити а, ці порти, тобто це ще додатковий момент, за допомогою яких ми можемо на, на Росію впливати. Тобто вона дуже і дуже бажає от повернення до фінансової світової системи і на продажі своїх добрив.
Олексію, дуже дякую за вашу думку і дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. А для вас працювала Ольга Голодова, і в мене на цьому поки що все. Побачимось в нових ефірах.